Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословений час. Сьогодні беремо знову послання. Марія нам дає послання на кожен день в такій книжці. Нагадаю, що є книжка, де є записані послання, які ми проживаємо, прочитуємо і беремо для себе практику. Та? Практичні виносимо якісь висновки, бо Марія говорить про практику, не говорить просто аби говорити, не говорить заради теорії або заради файного словечка, та? А говорить дійсно ті речі, які треба виконувати, і тоді будемо отримувати те, що вона говорить. Так? Божі благословіння, Божі дари, мир, благодать, радість, вільність. Так? Це все можна отримати. І Марія, власне, каже, які кроки треба зробити для того, щоб практично отримати це благословенне життя. Бо ми хочемо практично отримати Боже благословіння та надприродне забезпечення, надприродній захист. Але виконувати те, що говорить Бог, практично, ми чомусь хочемо теоретично виконувати те, що говорить Господь. Теоретично ми готові виконувати все, та? А отримувати практично хочемо, бо не хочемо, щоб нам сказали, та все буде в тебе добре. Хочемо, щоб Бог зробив, щоб в мене все було добре. Так? Не хочемо чути сьогодні, ай, будь з Богом, будеш щасливий, буде все в тебе. Ти хочеш бути цим щасливим, а не те, щоб почути, що ти будеш щасливий. Так? Тому Божі обіцянки, щоб отримати в практичному житті, треба почати практично жити Його словами, Його настановами. І Марія багато нам дає підказок, як практично входити в це життя. Сьогодні виберемо 25 березня 1988 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю на цілковите віддання Богу. Ви, дорогі діти, несвідомі, якою сильною любов'ю вас любить Бог. Тому дозволяє мені бути з вами, щоб навчати вас і допомагати вам знайти дорогу миру. А цієї дороги не можете відкрити, якщо не молитеся. Тому, дорогі діти, залиште все та присвятіть час Богові, а тоді Бог вас обдарує і благословить. Дітоньки, не забувайте, що ваше життя минуще, немов весняна квітка, яка сьогодні прекрасна, а завтра її вже нема. Тому моліться так, щоб ваша молитва і ваше віддання Богові стали як дороговказ. Так ваше свідчення матиме цінність не лише для вас, але і для всієї вічності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
І Марія нам сьогодні каже практично, так? Як треба жити. Віддайтесь повністю Богу. Каже, віддайтеся. Що означає віддайтеся? Думай про Боже, працюй над Божим, плекай думки Божі, так? Віддайся, каже йому, все інше він вирівняє, але практично віддайся, не теоретично. Все віддаю в руки. Я таких побожних вже людей стільки бачив, все віддаю в руки Божі, але тільки якусь гривню забрали, то вже все, кінець світу, так? Тобто така теоретична віддача. Я віддаюсь теоретично, але боюся, що втрачу роботу, боюся, що втрачу пенсію, яка в мене ще через 20 чи 30 років, невідомо чи доживу, а вже боюся сьогодні, чи втрачу я. Боюся за все, так? Боюся за то, за сьо. Тобто думаю про то, про сьо. Чи думаєш сьогодні про Бога? Чи віддаєшся дійсно сьогодні в руки Божі? Коли я віддаюсь в руки Божі, то я довіряю цей день Богу. Своє забезпечення довіряю Богу. Марія про це говорить. Практичне віддання, не теоретичне. Каже, молися, постійно молися. Як молитися? Бо коли ти з Богом, ти молишся постійно. З Богом розмовляєш, з Богом поради просиш в Бога. Та молитва – це не тільки вервиця зранку до ночі, хоча й вервиця потрібна. Так? Але й потрібні ці відносини, коли я з ним розмовляю, коли, Боже, я зранку тобі довіряю цей день. Я сьогодні віддаю цей день, використовуй мене, та? Використовуй. Бачите, Марія каже, твоє свідчення може вічність тривати. Вічність тривати. А зараз живемо в таких часах, що, слава Богу, маємо YouTube, та, відео, ці всякі різні речі, які можеш записати своє свідчення, воно буде вічно ще жити. Але вічно не тільки в Ютубі, та, і вічно тільки в цьому світі, а вічністю може бути. Твоє життя, твоє, не чиєсь, не моє. Та? Бо я сьогодні можу свідчити про своє життя. Але як це життя стало свідченням? Бо колись віддався Богу. Сьогодні я з братами тут на морі ми і вже були перед цим, та, і свідчив. І багато коли свідчиш, згадуєш, скільки Господь для мене зробив, скільки Господь витяг, так? А я йшов, мені люди казали, ти з голоду помреш. Ти що? Який місіонер? Як Бог про тебе буде дбати? Жодного дня не голодував. Бо Бог дбає практично. А чому практично дбає? Бо практично взяв і вийшов. Не теоретично сказав, ну в теорії, якщо я піду за Богом, то Бог буде піклуватися про мої всі потреби. Так? В теорії воно звучить файно. Але вийти і переконатися, і потім про це свідчити, чомусь виходять одиниці. Чому? Бо страх перед невідомим. Страх перед невідомим – це щось таке, що завжди буде. <clears throat> Це не є я не вірю, я слабкий, я ще щось. Тебе буде паралізувати. Страх буде паралізувати.
Але ти йдеш, тримаєшся за Бога, тримаєш руку Марії, тримаєшся за її руку і йдеш, кажеш: Боже, я не можу, я не розумію, як це, але я йду. Я йду, бо ти говориш, а я опираюсь на це слово. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. Я йду і переконаний, що я буду потім свідчити, як я виходив. Так? І кожен до цього може піти. Кожен. Не кожен піде, але кожен може це пересвідчитись, бо в Бога є для всіх і роботи, і забезпечення, і кращого життя. Щасливо, що в Богу шкода тобі щастя, шкода тобі хлібу, шкода тобі дати тобі щасливе життя. Та Бог прагне, щоб ти був щасливий. Каже, іди за мною і побачиш це. Довірся мені. Сьогодні закликаю на цілковите віддання Богу. Ти, дорога дитина, бо нагадаю, що послання звучить для мої діти, та? Але в контексті себе і Марії я розглядаю це завжди і вам рекомендую завжди до себе це приймати. І Марія сьогодні каже до тебе, особисто до тебе. Сьогодні закликаю тебе на цілковите віддання Богу. Ти, дорога дитина, несвідомо, якою сильною любов'ю тебе любить Бог. А якщо любить, то що, хоче тобі якоїсь бідноти, ніщити, хвороби дати? Ні, якщо любить, то хоче для тебе найкращого всього. То віддайся йому, каже. Дозволь, тому дозволь мені бути з тобою, щоб навчати тебе і допомогти тобі знайти дорогу миру. Марія каже, дозволь мені допомогти тобі знайти цю дорогу миру. А цієї дороги не можеш відкрити, якщо не молишся. Тому, дорога дитина, залиш все та присвяти час Богу. А тоді Бог обдарує і благословить. Каже Марія, залиш все. Як то? Уже від цих слів тільки може колотити почати. Страх може паралізувати. Як то все залишити? Як то роботу залишити чи що? Як то залишити, як це залишити? А Марія каже, залиш все, якщо не маєш молитви. Якщо маєш відносини з Богом, якщо маєш молитву, то і все будеш мати інше. Але ти будеш його мати, а воно буде мати тебе. Якщо ти сьогодні не можеш залишити все для молитви, то значить це все важливіше для тебе, чим Бог. Це все є твоїм скарбом, а Бог, якщо, Боже, якщо 10 хвилинок десь в мене викрається в цілому дні, то я там змовлю «Отче наш». Це не є скарб твій. Бо коли твій скарб Бог, то ти лишаєш все. Але це все буде тобі служити.
Тому, дорога дитина, залиш все та присвяти час Богові, а тоді Бог обдарує і благословить. Це вже обітниця. Каже Марія, якщо залишиш все, присвятиш час Богові, то Бог тебе обдарує і благословить. Це обітниця, це можемо виписати. Виписуєш, Бог благословить і обдарує, якщо я залишу все заради нього. Дитинко, не забувай, що твоє життя минуще, немов весняна квітка, яка сьогодні прекрасна, а завтра її вже нема. Бачите, який я прекрасний. Квітка весняна. Сьогодні є, завтра вже її немає, каже. Життя коротке, не варто його витрачати на пенсію, там, на шукання тої пенсії. Та? Все життя буду працювати, щоб пенсію отримувати. Ну невідомо, чи зараз ми вже бачимо, та? Невідомо, чи ти будеш взагалі в той країні жити, де пенсія там твоя. Сьогодні вже ті території, які втрачені російські, там люди заробляли на пенсію, теж українці. А живуть зараз невідомо де, без пенсії, без нічого. А все життя на то працювали, на будинки, на квартири, на бізнеси якісь. Життя клали своє. А сьогодні все вщент, забрали. Забрали. За рахунок чого таким людям жити сьогодні? Тільки Бог може давати життя. І тільки Бога не можна забрати. Тебе можуть забрати все, навіть життя, але віру твою ніхто не може забрати. Не забувай, що твоє життя коротке, як весняна квітка, яка сьогодні прекрасна, завтра її вже нема. Тому молись так, щоб твоя молитва і твоє віддання Богові стали як дороговказ. Бачите? Марія каже, про що молитися? Молись і проси, щоб твоє життя, твоя молитва були як дороговказом для інших. Не ти шукав, ходиш дорога, де вона та дорога та миру. А коли ти її знаходиш, ідеш по ній, то і за тобою ще йдуть люди, вони тебе бачать, як дороговказ, та, як маяк, який бачать. Ага, туди пішов, туди і ми йдемо. Тому я дороговказом є там, де я пішов. Туди я і кличу там, де я пішов. Ніхто не піде так само, як я, так? Але якщо хтось прийме ті самі кроки, довіритися Богу, покладе все, то обов'язково буде мати свою історію. Буде мати своє свідчення, захоплююче свідчення. Так, твоє свідчення матиме цінність не лише для тебе, але і для всієї вічності. Ти один можеш зробити для себе, але твоє свідчення буде для вічності. І для цього покликан кожен, хто готовий віддати все. Каже Марія, віддайся цілковито Богу. І ти побачиш чудеса, знаки, знамена, благословіння, доброту, любов. Все побачиш. Все, про що мрієш, все, чого бажає твоє серце, отримаєш. Бо Бог вірний в своїх обітницях. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з неуму. Па-па.